Всім добрий вечір. Ми з вами подивимось трошки індійських прикрас. Може, ще щось подивимося, що ми дивились минулих ефірів. Трошки ми забулись про, ну, точніше, я про мініатюрні прикраси. Тут сімнадцять з половиною розмір. Це ось такий комплект з аметистом тисяча триста гривень. Ось такий він ніжний, ніжний. тисяча триста гривень, сімнадцять і п'ять. Красивий такий світлий аметист. Наступний у вісімнадцятому розмірі ось такий, він тисяча вісімсот гривень. Сережки та каблучка, вісімнадцятий розмір. Тут камінці трохи крупніші, тут по одному сантиметру камінці. Ось такий комплектик. Це такий повсякденний варіант квіточкою. тисяча сімсот гривень. Не тисяча вісімсот, тисяча сімсот. Браслет з топазами і є до нього каблучка у сімнадцятому з половиною розмірі. Браслет три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Такий височенький, десь до дев'ятнадцяти сантиметрів його можна застібнути. На шістнадцять чудово. Сердечка такі. Така сама до нього є каблучка з сердечком. У вісімнадцятому розмірі самотня каблучка, гірський кришталь кабошон, тисяча триста гривень. Красиво переливається. Така ніби як подушечка, два сантиметри. Височенька. І наступна каблучка ось така в маленькому розмірі. Це гранати. шістнадцять з половиною розмір, тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Така величенька крапелька, тут десь два і сім довжина. Такий красивий гранат. Комплект з топазами чотири тисячі гривень. Блакитні топази. Крупненькі, по півтора сантиметра. шістнадцять на десять, якщо бути точною, чотири тисячі гривень, сережки та каблучка. вісімнадцятий розмір, це синтетична бірюза, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Сережки та каблучка, крупненький. вісімнадцятий розмір. Бірюза така е, бірюзова, колір морської хвилі.
Довгенькі, крупні, красиво вони виглядають на вушках. Що треба, то я все зніму, все вам покажу. Маю на увазі, як буде на моєму вушку. Ось такий браслет п'ять тисяч чотириста гривень зараз. Ну, він дуже крупний просто, і він дуже по вазі великий, тридцять три міліметри. Тут у нас найбільший камінець. Камінь називається ларвікіт, сірий лабрадор. О, це звичайний лабрадор. А це сірий лабрадор, ніби як е, поверхня іншої планети така. сорок шість грамів. Ось так він виглядає позаду. Від шістнадцяти з половиною до дев'ятнадцяти сантиметрів це те, що його можна застібнути. Тобто від, в принципі, на маленьке зап'ястя або до дев'ятнадцяти сантиметрів. Ось такий браслетик з гранатами три тисячі двісті. Це також на ну, плюс-мінус десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів зап'ястя. Гранати. Далі самотня каблучка ось така з камінцями адуляру, тисяча триста гривень, вісім грамів, в неї вага. Ось такі типу як кульки. Адуляр, він тут більш-менш прозорий. Ну такий, ем, не білий, я маю на увазі, от він саме такий прозорий, але переливається. Розмір приблизно тут, можна сказати, на сімнадцять і п'ять вісімнадцять. От, наближено до цього. Бачите, тут більше, я б сказала, до вісімнадцяти розмір до вісімнадцяти, бо шинка широка, так важко приділити. тисяча триста гривень. Так, все-таки давайте я зараз браслетики покажу, щоб я їх вже заховала, щоб вони нам не заважали. Ось цей п'ять тисяч двісті гривень, а ось цей п'ять тисяч п'ятсот гривень. Вони важкі, самі камінці крупні. На них ще є також українські проби. Ну, давайте все-таки з лабрадору почнемо, я покажу розмір, а ви, якщо вже бачили, то перемотайте пару хвилин, бо знаєте, що я люблю поговорити. Так, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять з половиною і двадцять один – це те, що можна застібнути наш лабрадор. Найкрупніший камінець, я так думаю, що це ось цей. Він у нас три сантиметри. А найдрібніше це десь оця крапелька двадцять один або оця двадцять один. Ось такі вони. Головне, що він такий весь синенький, красивий.
сорок п'ять грамів вага браслету. Ось цей браслет п'ятдесят дев'ять грамів, тобто він на рівні з ось цими крупними іде. Це у нас чисто перлини, це у нас рубіни, і буде в мене ще такий зі смарагдами. Ну, як рубіни, тільки будуть смарагди такої самої якості також. От. Це, це у нас модель чотири дев'ятсот, двадцять сантиметрів це максимально. І вага тут, дивіться, тут шістдесят чотири грами, тут шістдесят дев'ять, він так само чотири дев'ятсот. Ну, це я, щоб ви зрозуміли, які у нас тут крупні е, прикраси. От. Ну і ось це є доляр. Там в мене є е, відео е, шорс при денному світлі, так що обов'язково подивіться. Празеоліт, чотири таких топази. Топази також не дрібні, по дев'ять міліметрів. Ну, а дуляри тут не крупні, просто що їх багато, шістнадцять, там якийсь п'ятнадцять. Ну, так, в принципі, від цього розміру. Такі вони адуляри ці дівчата, який він шалений. Але на маленьку руку він краще сяде, але буде, бачите, такий крупний. Такий прям здоровий, здоровий з'їхав. Ну, це ж його треба застібнути. Такий адуляр. п'ять тисяч п'ятсот гривень вартість браслету. Так, топази ми з вами бачили, він п'ять тисяч гривень. Тут є до нього інформація, але це так швиденько, сорок грамів. І годинник чотири двісті, це у нас брюс. вісімнадцять сантиметрів довжина. Подождіть, вісімнадцять чи сімнадцять? Зараз я хвилинку перевірю, бо щось мені здається, що він невеличкий. Ні, рівно вісімнадцять, але можна його зробити на сімнадцять і п'ять, ну це отаким, бачите, ось цю тут на трошки-трошки на кілька міліметрів, щоб він був коротший. Далі каблучка з соняшним каменем, сімнадцятий розмір рівно, тисяча гривень вартість. Камінець один сантиметр. Красиво блистить.
Невеличкий перстень. Ой, що він у нас так некрасиво лежить. І ще хочу вам показати один красивий браслет. Він від сімнадцяти з половиною до двадцяти сантиметрів. Ось такий. Так, хвилинку, хвилинку. Ось такий крупненький аметист. Він зовсім невеличкий. По камінцям зараз трошки скажу я приблизно вам розміри. Е, півтора, це у нас сімнадцять міліметрів, ну плюс-мінус вони всі камінці різні. За вагою він не крупний, двадцять шість з половиною грамів. Невелика вага. п'ять тисяч п'ятсот гривень вартість браслету. Давайте я ще самі камінці поміряю, наскільки тут у нас камінців на дванадцять з половиною сантиметрів. Бачите, так. Дуже красивий колір. От нічого такого, наче немає зараз аметистового, щоб до цього браслету було красиво. Але лишився ось цей комплект вісімнадцять і п'ять Раухтопаз. три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Сережки та каблучка. Раухтопаз та хризолітики. Дівчатка, забула лише про ось цей ромб у вісімнадцять у мене розмір та дев'ятнадцять. Ось такий, бачите? Але тут він такий світлий, він такий, я б сказала, не знаю, фіалковий, якщо колір цей доречний сюди, до цього кольору. Фіалки, може, вони сині, ну, дуже красивий. Так, це величенький, може. дев'ятнадцять і два навіть, і він у радіюванні. Ось цей аметист. три тисячі вісімсот гривень сережки та каблучка. У нас на сьогодні така історія. Якщо вам щось сподобалось, обов'язково пишіть. Я завжди дуже чекаю на ваші коментарі. Всім дякую за підтримку. Гарного вечора, дівчатка. Чекаю ваших <laughs> повідомлень. До побачення.